Видно. Так. І попробую на велику длину. Вона потім випускає не з одного пагони, а вон у мене аж на третій рік випустила вони ще пагани. Паган і далі вона зацвіла, процвіта і буде ще кущ там один. Так що мені там, я під забором її тут посаджу. От, ось от, отак. О. Ну от хватить, дивіться, отак десь. Ось обріжемо. Все. Щоб п'яточка була в нас, залишалася. Глядіть, п'яточку не обрізайте, не трогайте. Ми саме головне нам п'яточка ось. Ось вона. Ось, щоб була в нас п'яточка, вон вона. Де вона там п'яточка? Вон, дивіться. Так ми її в землю і положимо. Зараз я покажу, як це буду я робити. Ось у мене лопата стоїть. Так.